Ми закінчимо площу, закінчимо, фасадну частину закінчимо, закінчимо міську раду, е, закінчимо ці будинки, покрасимо їх в нормальний колір. Е, може, ні, не, мабуть, не вспіємо ми по криші у бібліотеці. І тут почнуться роботи по школі. Зараз тендер вже проведений, визначили, я не, мене проводив це У К Б, У К Б е, Київської обласної державної адміністрації проводить, провело тендер. І почнуться роботи по утепленню школи.
А як ви прокоментуєте нюанс знаходження на зупинці ларька? Він буде залишатися тут?
А то вже питання депутатського корпусу. Він, він з документами з усіма, якщо вважають, що це мій, він не мій.
Ні, я не про те, що він ваш чи не ваш, я про те, що він не псуватиме загальної картини.
А там подивимося, це певною мірою ще не закінчились роботи. Ми не маємо права зараз втручатися в господарську діяльність на суб'єкта господарювання. Людина працює собі, не дає школи поки що. Він, він, він е, на сьогоднішній день не заважає. Може, певною мірою, якщо буде заважати, то будуть ставати питання про, про перенесення, про яке певною мірою. Якщо ми будемо дивитись по тому, що центр міста буде змінювати свою архітектурну форму і ці мафи невеличкі будуть переноситись, то да. Зупинки – це вже друге питання.
Скажіть, будь ласка, вибачте, будь ласка, як ви вважаєте, чи доцільно ларьок, який продає сигарети та алкогольні напої біля входу в будинок культури залишати після реконструкції?
А как вы вважаете?
Ну, я вашу думку запитую.
Мне однаково.
Вам байдуже, так?
Где можно? Возле школ нельзя, возле чего нельзя размещать спиртных напитков. А вы спрашиваете. Зачем спрашивать, если существует закон? Согласно закону надо и действовать местным властям. А не так. Кто один скажет, сейчас спросите, кто пьет пиво, все скажут, нет, обязательно должно стоять. Я не пью пиво, мне все равно. Я не курю, мне тоже. А кто курит, ему нужен ларек.
Где вы его поставите?
М, Його можна було б перемістити з цього місця.
Куда? Куда? Переместите, покажите место, куда переместить. Это, знаете, э, мы, мышиная возня называется. То, что вы сейчас делаете. Понимаете? Есть закон. Не положено в ближе сколько там метров, э, это почитайте, там все написано. Ставить его или нет. Ну, так это, это, вам, знаете, когда-то у нас были охрана памятников, целая бригада сидела в горисполкомах, переписывали э, все бюсты Ленина, по району ходили. В школах везде, видите, работа, люди деньги получают. Так и сейчас вот ходим.
Уже потроху вимальовується картина, і ми бачимо, якою буде центральна площа біля будинку культури. Але залишається єдине питання, чи потрібен біля культурного центру міста Березані кіоск, який продає алкогольні напої та тютюнові вироби.